Всім привіт з Одеси. У продажу ось така Mazda 3. Це в нас двохлітровий бензин на передньому приводі, на механіці шестиступці, в такому гарному темному кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках. Автомобіль повністю обслугований, всі рідини та фільтри поміняні, підвіска також обслугована, по автомобілю немає питань взагалі. Дійсно дуже-дуже достойний апарат, стан сів та поїхав. Вся рівненька, як струна, вся в заводських зазорах, колір не вибиває, по кузову бачите самі. Ось такий текстиловий салончик. В непоганому стані, нічого не протерто, не затерто. При бажанні можливо зробити легеньку хімчистку, але криміналу тут немає. Переднє сидіння також нічим не гірші за заднє. По комплектації повний електропакет, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, мультикермо, бортовий комп'ютер, є кондиціонер, є підігріви передніх сидінь, все працює. Як ми бачимо, двигун зараз також працює, ні чеків, ні помилок не горить. Двигун та коробка дійсно почувають себе дуже-дуже гарно. Ніяких питань по техніці немає. Працює кожна кнопочка, кондиціонер також дуже добре холодить. Хто шукав собі дійсно достойну Mazda 3, я вважаю, це дуже-дуже гарний варіант. А переглянути та придбати дане авто ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. І, звісно, у нас є trade-in.